Шановне товариство, брати і сестри українці, щороку ми приходимо сюди, а також в усіх містах, містечках, селах і селищах нашої великої держави до пам'ятників, погрудь, таблиць Тараса Шевченка. Приходимо для того, щоб поклонитися великому українцеві, великому пророкові, який, борючись за українську справу, передбачив абсолютно все, що сьогодні ми з вами переживаємо. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, казав великий Тарас.
Майже 2 століття пройшло з того моменту, як народився великий українець. Великий українець, який багато що нам заповів. Але багато з цього ми не виконали. Він казав про те, що треба встати. Встати з колін і йти боротись. Він казав про те, що треба боротись за свою волю. За волю і свободу кожної людини. За волю нашої держави і за свою рідну землю.
Багато часу пройшло, і багато нам треба зробити. Сьогодні, коли ми кажемо про свободу і про волю, це не просто слова, це те, що переживає сьогодні кожна людина. Чи є ми вільними, якщо в країні немає роботи? Чи є ми вільними, якщо в країні немає пенсії і зарплати? Чи є ми вільними, якщо наші діти не мають належної освіти? Чи є ми вільними, якщо нашу державу, нашу країну тягнуть назад у темне радянське минуле, яке називається Митний Союз, а раніше воно називалось Радянським Союзом? Чи здатні ми це змінити? Певно, так. І ми це зробимо. Хто ще сподівався півроку тому, що той ручний парламент, який Янукович мав протягом останніх 3 років, покаже, що тепер Янукович не контролює Верховну Раду. Ми контролюємо парламент, ми блокуємо парламент і ми не даємо їм протягом декількох тижнів приймати антиукраїнські і антинародні закони. Вистачить пенсійних реформ, вистачить податкових реформ, вистачить експериментів над Україною і українцями. Але цього мало. І ми, як опозиція, прийняли рішення. Рішення про те, що треба йти в народ. Рішення про те, що треба вас просити вставати. Наступного тижня ми поїдемо проводити народні вічі. Ми поїдемо піднімати людей. Ми поїдемо звернутись до вас з одним. Ніхто нас ніколи не переборе. Ми сильні і ми йдемо вперед до перемоги. І сьогоднішній день для нас знаковий. Знаковий тому, що ми оголошуємо наші народні вічі і наше народне повстання проти цього режиму сьогодні біля Тараса Шевченка. З нами Бог і з нами Тарас Шевченко, який багато що нам заповів. Ми виконаємо його заповіді, виконаємо разом, виконаємо як народ України, який обрав опозицію для того, щоб ми робили все для своєї країни. І ми це зробимо. Слава Україні і слава українському народу, і слава Великому Кобзарю!
Лідер всієї української опозиції, лідери нашої опозиції Юлія Тимошенко. Згадаємо сьогодні її ім'я, тому що другий рік вона не стоїть під цим пам'ятником, а завжди покладала сюди квіти. Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк сьогодні сказали про те, що ми оголошуємо мобілізацію. Це політична мобілізація, яку не витягне на собі тільки опозиція. Тут має поряд стати кожна українка і кожен українець.